Ми розпочали реалізацію спільного проекту з нашими сусідами, з нашими громадами, з нашими партнерами в плані екологічного проекту, а саме створення сучасного спеціалізованого комунального підприємства «Екосервіс 2022». Саме нам допомагає в цьому міжнародна організація GIZ за підтримки уряду Німеччини. Нам повністю підготовили поїздку, де ознайомили нас із базовими питаннями поводження з твердими побутовими відходами, розбудову, розвиток, історію становлення їхнього ведення комунальних господарств, ведення бізнесу в рециклінгу відходів. А нещодавно поїздка до Мюнхена, ми ознайомилися із передовими технологіями в галузі житлово-комунального господарства. У нас є чітка домовленість про подальшу співпрацю, а саме створення сучасного полігона для захоронення відходів, а також в додачу до того, що ми вже отримали, це сучасні контейнери, сучасний сміттєвоз, сучасний прес та обладнання для сортованого сміття, в подальшу розбудову і подальшу доукомплектацію для того, щоб зменшувалося продукування відходів на нашій території. І це далеко не перший і не єдиний проект, в якому Чорнухинська громада бере участь. Ми також учасники іншого міжнародного проекту, теж за підтримки уряду Німеччини, в якості сільського економічного розвитку.
Досвіду співпраці нашої громади з міжнародними технічними проектами близько 15 років. Починаючи від проєктів ПРООН ЄС, це інфраструктурні проекти, з якими ми робили водогони в Мокіївці, в Луговиках, в Ковалях, з якими вперше ми придбали громадський автобус в Гільцях. Проект «ЮЛІТ з Європою», з яким ми створили і запустили повноцінну роботу Центру надання адміністративних послуг. Охопили цими послугами всю територію нашої громади, створили пристойну базу в центрі, в селищі. От один із проєктів, з яким ми працюємо якраз у напрямку розвитку економіки місцевої, це німецько-український агрополітичний діалог. З ними ми вже розробили цілий ряд промоційних матеріалів, саме направлених на промоцію інвестиційного потенціалу нашої громади.
І мали можливість завдяки їм ознайомитися з досвідом німецьких муніципалітетів. Наш фахівець був в Тюрінгії, Саксонії, в Баварії. Це землі, які спеціалізуються саме на аграрному розвитку. Нас цікавило, як вони працюють з місцевим бізнесом, як вони підтримують локальні виробництва, як вони брендують і популяризують свою територію. До речі, в поїздках ми зрозуміли, що ми можемо не тільки повчитися, а навпаки, ми не гірші них. Тим більше, що ми працюємо зовсім не в таких умовах, як люди в Німеччині, наприклад, ну, взагалі в умовах Європи. З 2021 року на території нашої громади працює дві програми, якраз направлені на розвиток мікроекономіки, внутрішнього ресурсу економічного. Це програма підтримки місцевого підприємництва. Вже маємо реалізований бізнес-план. Це створення агросадиби в селі Піски-Удайські. Фінансова допомога їм надавалась на поворотній основі, і вони не тільки повернули кошти, 100 тисяч ми надавали на створення гостьової садиби. Підприємець не лише повернув кошти, а сплатив ще половину цих коштів у вигляді податків і зборів до місцевого бюджету.